Міністерка Італії, якщо не помиляюсь, пані Мелоні, одразу після того, що відбувалося в Білому домі, ну, скажімо так, по гарячих слідах, вона сказала, що потрібен терміновий саміт між Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки. А потім, за моїм відчуттям, ця тема трошки загубилася. Можливо, саміт у Лондоні її перекрив, можливо, підготовка до саміту шостого березня її забила в інформаційному полі. Але за вашими відчуттями, загалом ось ця історія, вона наскільки сьогодні має місце? Бо коли е, пан Венс приїздить до Мюнхена і говорить про те, що його не влаштовують вибори в Румунії, його не влаштовують вибори в Німеччині, очевидно, що він натякає на те, що Сполучені Штати не зовсім влаштовують ті європейські лідери, той набір європейських лідерів, які є станом на зараз.
Так, вони прямим текстом е, це говорять. Тобто вони нахабно, прямо, демонстративно, е, в абсолютно неприпустимій формі, ні дипломатичній, ні жодним етикетом розказують, хто як має жити, більше того, приєднують до себе якісь штати. А коли отримують у відповідь, е, в принципі, спроби на рівних спілкуватися з ними, для них це викликає величезну реакцію, невдоволення, крик, скандал, бо, бачите, це правителі світу. Ну, звичайно, що це якась, ну, ну, дивна ситуація, в якій ми зараз перебуваємо, знаєте, таке навіть в голлівудських фільмах не придумували. І ти це коли спостерігаєш, то, звичайно, ну, диву даєшся, що, чого далі, що, чого далі е, можна, можна від них очікувати. А те, що е, пані Мелоні хоче е, примиритись, ну, звичайно, вона консерваторка, як, до речі, Фіцо, там, і той же е, Орбан, і, до речі, той же Дуда. Чому Дуда висловлюється так, а Туск по-іншому? Ну, треба розуміти, Туск орієнтований на Брюссель, він займав там посади в Брюсселі, теперішній польський прем'єр-міністр, маю на увазі посади в Є С. Він, ну, скажімо так, ліберальний політик, можна так сказати. А Туск, а Дуда абсолютно консервативних поглядів і так далі. Вони всі орієнтувалися так чи інакше більшою мірою на Сполучені Штати і на Трампа, мається на увазі в даному випадку. Тому, звичайно, Мелоні, напевно, не хочеться робити вибір між Європою і Сполученими Штатами в ту ситуацію, яку вона потрапила. Їй хотілося посилюватися в Європі за рахунок Сполучених Штатів, але не, не знищувати Європейський Союз чи робити вибір між Є С чи С Ш А. Тому вона робитиме все можливе для того, щоб втримати цей зв'язок, і, і, і нехай, нехай, нехай це вдасться, скажімо так, нехай вона це продовжує робити, але є сумніви, скепсис щодо цього, чи це, чи це можливо, тому що, повторюся, Сполучені Штати, ну, в особі там декількох е, чоловік, е, ну, ведуть себе абсолютно, ну, так, викликаючи стосовно Європи і там інших держав, які знаходяться поруч. Тобто так само агресивно, впевнено, так, знаєте, по-ковбойськи не спілкуються ні з Путіним, ні з Китаєм, е- з Північною Кореєю та навіть з Іраном. А з Європою, з Канадою, з Панамою, ну, бачите, ну так от, така вибрана формула спілкування.
Пане Ярославе, ну очевидно, що класика дипломатичного етикету, вона сьогодні не характерна Білому домі. Це показали події в п'ятницю. Але ви вже згадали частково про ось це повідомлення New York Times. Вони написали про те, що сьогодні, в понеділок, Дональд Трамп зустрінеться зі своїми головними помічниками з національної безпеки, в тому числі державним секретарем Марком Рубіо, міністром оборони Пітом Гегсетом, щоб розглянути і, можливо, вжити заходи щодо низки варіантів політики щодо України. Ну, тут йдеться, якщо перекладати дуже просто, про можливе припинення підтримки Україні. Що важливо розуміти, я зараз запропоную вам трошки спробувати зазирнути за двері цієї зустрічі. Ось умовний Трамп, і в нього за столом переговорів сидить Марко Рубіо. Давайте уявимо, що дійсно Піт Гегсет, і я певен, що там має бути Джей Ді Венс, враховуючи те, що він завжди готовий вставити свою думку щодо будь-якого питання в політиці Трампа. Хто буде, на вашу думку, більш зважений, а хто, ну, більш, я б навіть сказав, агресивний щодо рішення припинити підтримку Україні?
Ну, ми бачили поведінку Джей Ді Венса, тобто це взагалі не характерна поведінка в американській традиції для віце-президента, який, як правило, перебуває в тіні е, і є таким замінником президента у випадку критичного розвитку там подій, так? Коли президент буде тим чи іншим чином усунутий е- з посади. А в даному випадку ми бачимо фігуру, яка не просто там намагається впливати на певні процеси, а навіть е- дозволяє собі замінювати президента і робити це публічно, по суті. Це, що ми бачили, коли він брав слово, з того, до речі, все почалося, так, вся ця перепалка е, з Трампом. Він хотів його захистити. І враховуючи те, що Трамп його дуже сильно за це хвалив, принаймні така інформація є в пресі і так далі, ну, то, очевидно, він продовжуватиме мати серйозне слово, серйозний голос в тій компанії, і до нього Трамп може прислухатися. Щодо Хегсета, ну, знаєте, більшість команди Трампа, насправді, ну, можливо, ще Рубіо там ні, а всі інші там, ну, це ті люди, яким що він скаже, це вони робитимуть. Хто вони були до того без Трампа, яким вони будуть після нього. Я не думаю, що там якісь будуть сильні дискусії. Трамп буде говорити свої думки, які він е, думає, що він е, собі там вирішив, чи з кимось десь порадився. І вони будуть махати головою і казати, що це геніальне рішення, найкраще в світі, тільки Трамп міг до нього додуматися. Тому тут не думаю, що будуть якісь там серйозні дискусії. Так, можливо, там е, з боку Рубіо можуть бути якісь зауваження, він виглядає таке виваженішим чоловіком в цій ситуації. От, ну, Венс буде, очевидно, свої геніальні там в лапках е, наступні теорії змови розкривати і так далі. Тому тут е, Знаєте, ну, тут важливіше не що думають конкретно ці люди, які там перебувають, їхні особисті, скажімо так, думки, бачення, а скільки тиск, який на них чиниться з боку цієї ж Європи, з боку частини американського суспільства, моделювання ситуації, що буде далі, скільки ці всі обставини змусять їх змінити свою поведінку. Поки вони її особливо, скажімо так, не змінюють, хоча раз по раз Трамп там намагається реагувати на інформаційні потоки. Так, ми вчора чули, що він вже розказав, як він хотів захистити Україну з цією угодою, вже нічого не говорив хорошого про Путіна. Це після певної серії там акцій протесту Сполучених Штатів. Сьогодні він уже говорив, давайте забудемо про Путіна. Ну, тобто сам про нього розказує безперервно. Тепер каже, давайте забудемо, у нас є інші проблеми. Ну окей, давайте забудемо. Ну, Трамп забуде, напевно, і Америка забуде про Путіна. От, тому є певне таке одне реагування на інформаційні потоки, але це такі більше точкові там речі на якомусь такому, скоріше, очевидно, на якомусь емоційному, психологічному там рівні, йому неприємно там щось читати і бачити, він це хоче зладити. Але стратегічно після зустрічі американців з росіянами справді виглядає так, що вони вперто йдуть на укладення певних домовленостей, принаймні шукають можливі варіанти такі для укладення домовленостей з Росією, і в тому фарватері, і може найближчим часом ухвалюватися рішення. Але знову ж таки, зрештою, побачимо, не будемо забігати наперед, бачимо, скільки, як все динамічно змінюється. І викид, вкид цієї інформації в пресу про можливі отакі речі, як призупинка допомоги Україні, все інше, це дає час тим, хто проти цього, також намагатися вплинути е, на ситуацію. Але, повторюсь, це скоріше намагання може бути вплинути безпосередньо на Трампа з боку зовнішніх сил, ніж можна говорити про те, що хтось в його команді вестиме з ним дискусію.
Пане Ярославе, хочу, аби ви тут дали роз'яснення, можливо, як саме політтехнолог, бо ми бачимо, що є певний трек, який використовує Трамп по лінії своїх відносин там з Путіним. Ми бачимо, що є певний трек відносин з Зеленським. Я би так сказав, що поки що однозначних успіхів, скажімо так, в риториці і в політиці Трампа по жодному з цих треків, ну, немає. А ось цей медовий місяць, який тобі надають виборці, коли вони схвалюють будь-яке твоє рішення, він достатньо обмежений. Ну і в американська політика, і американський виборець, він, можливо, трохи більш просунутий за європейського, але все ж таки вони що далі будуть пред'являти більше претензій. І тому Трамп і каже про це повідомлення: давайте забудемо про Путіна, давайте забудемо там, умовно, я від себе додаю, про Зеленського, зосередимося на наших проблемах з, з міграцією, з інфляцією, з робочими місцями. І це виглядає абсолютно логічно. І американський виборець каже, ну нарешті подумали про нас і нарешті займаються нами. І це вдало політтехнологічний трюк, можливо, від Трампа.
Ну, був би вдалий, якщо дійсно він на тому зосередиться, але чекайте, там ще військова операція в Мексиці розгортається, зараз будуть рішення чи не будуть, але саме факт зустрічі, очевидно, буде по Україні, тому він може там говорити про внутрішню зосередженість, але е, зовнішніх питань дуже далеко, багато Сполучених Штатів, і вони легко підхоплюються ЗМІ, е, коментаторами і так далі. І це все в інформаційному просторі присутньо. Сполучені Штати – це демократична держава, і там розвинуті медіа, в них є різні власники з різним баченням і так далі. Тому, тому зрештою, можна говорити багато що, але тут важливо не тільки говорити, а безпосередньо конкретно і робити. А Трамп на, накидав стільки конфліктів навколо Сполучених Штатів, що просто в один момент сказати: ой, я передумав, все, давайте займемося тут Америкою, коротше, там всі в сторону. <laughs> Ну, так вже не вийде. Тобто так воно не працює і не, і не працюватиме. А якщо говорити по стосовно цього трикутника Путін, Україна і Трамп, знаєте, якщо, якщо завдання було е, примирити Україну з Росією, знайти якісь точки дотику, ну, принаймні, якщо не примирити, то зупинити конфлікт на даному етапі, показати це як перемогу, то, очевидно, Трамп помилився. Це вже можна говорити. Чому? Тому що це не досягнуто в короткий термін, ситуація зайшла в глухий кут. Чому? Чому так відбулося? Я думаю, ключове, одне, ну, є певні речі, очевидно, закриті, які ми там можемо не бачити, можна про них там щось здогадуватися, якісь факти витягувати, але якщо ми говорити чисто інформаційно, так, так, е, політтехнологічно, то тут в чому було допущено, очевидно, помилка. Ну, не можна було хвалити Путіна і намагатися зробити Україну крайньою. Уже якщо була вибрана формула примиритися, окей, можна зрозуміти, чому не треба критикувати Путіна. Нам це неприємно, боляче, але це можна зрозуміти, чому. Ну, якщо Трамп дійсно хоче примирити, ну, який ж тоді посередник, якщо ти починаєш зі ставити, окей. Ну, чи потрібно було при тому так ставитись до України і це все озвучувати? Тобто, ну, ну половина, вибачте, мені там місцями складалось враження, те, що вони говорили, що новий прес-секретар Путіна, там такі вже летіли фрази і цитати з російської пропаганди, що далі нікуди. Очевидно, це не сприяло. Але це при умові, що це і був сценарій головний примирити. Бо якщо сценарій все-таки є про те, що є певні укладені домовленості, чи взято трек на укладення домовленості серйозних є початкової позиції між Росією і Сполученими Штатами, то все може виглядати логічно в, в, тій, в тій формулі. Не факт, е, сумніваюся, що воно також дасть результат, але на даному етапі може виглядати логічно. Що я маю на увазі? Є хороша Росія, є Трамп, є погана Україна, яка не дає примиритися. Якщо ми подивимося в тій формулі, то нас і роблять для того крайніми, для того, щоб було легше подати руку Путіну. Як же ж Трамп подасть руку Путіну просто так? Він має продемонструвати, що от Україна така сяка. Тільки для чого в тій історії треба було самим ставати таким спікером, очевидно, для того, що це треба робити швидко. І ту позицію треба доносити якомога швидше, в них немає часу, тому що таку комбінацію провернути треба швидко. Звідси і кинуті всі ресурси. Тому ми, думаю, на днях побачимо, це сценарій один, який провалився, чи, чи ми з самого початку йшли по сценарію два, і в нас особливо в Україні та й вибору не було, нам була роль віддана тих, хто зриває ці е, домовленості. А, тому от сьогодні, завтра, післязавтра, думаю, це вирішальні дні, власне, до шостого числа, і ну, коли відбудеться ще друг, продовження е, цього саміту нової коаліції на підтримку України.
Ще хочу вас спитати саме як у політтехнолога, якщо там згадати ось цей спіч Джей Ді Венса, він одразу пригадав в своїй розмові ну, абсолютно все, враховуючи навіть візит на завод до Пенсильванії, певно побачивши пані Маркарову, яка тоді опинилася в центрі дипломатичного скандалу в Сполучених Штатах Америки. Але тут я сам для себе задався цим питанням. Я чомусь на фоні ось цих, ну, певно, популістичних і не завжди логічних рішень адміністрації Дональда Трампа не чую голоса демократів у Сполучених Штатах Америки. Вони досі оговтуються від поразки на виборах, чи все ж таки мають певний політичний досвід і розуміють, що бити Трампа вони будуть пізніше?
Напевно, набір причини, в тому числі ті, що ви озвучили, справді є проблема з лідерством, можливо, під Бутіджичним стане, можливо, когось іншого вони знайдуть, але зараз є питання, хто має стати спікером на противагу Трампу. Ну, ми розуміємо, що віце-президентка Харріс, яка там була кандидатка, вибрана в останній момент, ну, це, очевидно, персона не того рівня, і це, скоріше в силу обставин, вона стала кандидатом. Вона зараз не може витягнути демократичну партію, лідерство демократичної партії. Тобто, справді, це, от, це перший фактор, от, е, лідерство. Другий фактор, справді, треба проаналізувати, прийти в себе, це потребує час е, для того, щоб організувати цю е, протидію е, республіканцям, але часу також не дуже та багато, тому що те, що допускає зараз Трамп, те, що він робить, тим треба користатися. І оці акції протесту, які ми бачили на днях в Сполучених Штатах, от якраз і свідчить про те, що, очевидно, не тільки через пресу, а через вже акції прямої дії демократи десь включаються. От, власне, ловити на помилках вони Трампа починають. І ситуацію вони е, качатимуть, і, ну, і це може мати вплив, тому що так, як підставляється Трамп своїми рішеннями, тому що ми, от ми говорили так частково сьогодні про внутрішні рішення. Так давайте поговоримо про внутрішні, там же ж таке відбувається. Скільки звільнень, скільки необґрунтованих поза законодавством, ну просто я так хочу. Маск, людина, яка не має, людина, яка не перебуває на державній службі. До речі, цікаво, чому ні? Ну, щоб, можливо, не підпадати під якісь перевірки, я не знаю, в чому там причина, чому не можна було його зробити держ-, держчиновником, де? Але при тому наділити його повноваженнями більше за цілу, цілу низку держчиновників. Тому питань дуже багато і внутрішніх, і вони накладаються одні, одні, на, одні на інші. Тому демократична партія має хороший шанс, і я не думаю, що вона ним не спробує скористатися. Все дуже швидко просто відбувається, ну, мало часу, і я думаю, вони також пришвидшаться, і ми побачимо яскравих лідерів і конкретно їхню лінію поведінки. І ще одна деталь, вони й зараз говорять, там і Шумер говорить, і багато їхніх е, сенаторів, конгресменів там і просто хто підтримує. Вони говорять просто на тлі того, що Трамп обіймає посади і ті рішення, які він здійснює, є резонансніші, звичайно, демократів просто чути менше. Їх і не може бути чути в силу, ну, об'єктивну силу, силу обставин. Але, повторюся, вони працюють і, звичайно, е- протидіятимуть цим планам і тому сценарію, який є в Трампа, по одній простій причині, що це може дати їм шанс перемогти на наступних виборах Конгрес, Сенат, а потім, очевидно, і президентський.
У нас буквально хвилина залишається, і в розрізі там майбутніх виборів до Конгресу не просто ж так, певно, Трамп реагує достатньо емоційно на питання від сі ен ен, коли говорить про те, що сі ен ен вас закриють наступне питання. Він якраз зважає і розуміє роль медіа, зокрема в американській політиці, в американських виборчих кампаніях і те, як медіа сприймаються американським виборцям. Яка буде роль медіа на майбутніх виборах, зокрема до Конгресу?
Ну, вона завжди була значуща в Сполучених Штатах по переріст там соціальних мереж, медіа відігравали, відіграватимуть е, важливе значення. Тут можна подивитися навіть на політику інших там медіа, Fox News, які наближені до Трампа, було там зараз достатньо критики, принаймні те, що ми можемо бачити в нашому інформаційному просторі загалом, критики Трампа маю на увазі. Е, тому сказати, що там закриє, закриє Трамп сі ен ен, цікаво було подивитися, як це буде виглядати, він вже там все закриває, що тільки можна і не можна. Ну, що це змінить в загальному якусь ситуацію, ну, я не думаю, що це кардинально там на щось вплине, навіть якщо б він їх якимось чином закрив. Самі спроби закриття навпаки можуть отримати е, зворотній ефект. Тому ми на порозі дуже цікавих процесів, дуже цікавих змін, і дай Бог нам в них, то кажуть, встояти і, і, і втриматись на ногах, і, ну, далі, далі, далі жити і планувати.